Максимально базова сумка зі шкіри. Сумка месенджер PIDTVIYLOOK. Що цікавого, ми маємо два логотипи. На цій сумці наше старе лого, на цій сумці нове лого. Напишіть в коментарях, який варіант вам подобається більше. А поки почнемо огляд. Перше, що варто помітити, що на старих сумках ми робили ось таку блискавку. На нових сумках ми отримали ваш зворотній зв'язок і зробили блискавку прихованою, для того, щоб вона не зачіпала ваші речі. Якщо така проблема була, знаєте, ми її усунули, тому можна замовляти нові сумочки. Почнемо огляд. Сумочка має одну кишеню спереду та одну кишеню ззаду на блискавці. Всі сумочки PIDTVIYLOOK наповнені папером для того, щоб папір впитував вологу і шкіра могла гарно зберігатися в комфортних умовах. Раджу вам зберігати так само. Ось такий один великий відділ маємо всередині і додатково кишеньку. Ремінець зі шкіри прошитий з регулюванням. Фурнітура виконана з латуні. Це дуже якісна фурнітура, вона в десять разів більше коштує і в десять разів більший термін експлуатації має, тому що це кольоровий метал, він більш міцний, він не, не облазить на ньому фарба, тому що це природний колір металу. І, відповідно, він більш міцний, не ламається, тому за це можна не хвилюватися, фурнітура у вас не зламається. Маю багато цікавих речей, давайте спробуємо їх сюди вкласти. Зазвичай те, що я ношу з собою в сумці. Перше — це документи. Документи мої складені в такому карт-холдері, док-холдері, тому мені зручно їх носити. Гаманець. Я використовую гаманець Bifold, тому що він зручний і мінімалістичний. Кладу до докхолдера. Турнікет. З недавніх часів я придбав на куражі турнікет, тому тепер хожу з ним. Далі, мультитул. Можливо, це дивно, але я декілька разів його вже використовував, тому дуже зручно мати такий мультитул при собі. Ось зараз я це вклав, і в мене ще пів сумки вільних. Даємо далі. Парфум ось такий, крафтовий українського виробника. Ключі від квартири я покладу назад, зазвичай так само ношу позаду, для того, щоб вони не дряпали решту виробів. Ножу з собою ніж. Ніж можна вкласти двома варіантами. Можна вкласти спереду, щоб швидко дістати. Але якщо ви, так як я, трохи переймаєте, що він може випасти, то краще покласти всередину. І можна зафіксувати його ось цією скобою за кишеню. Маю надію, вам видно. Ліхтарик. Ліхтарик я покладу просто сюди, тому що переймаю, що він подряпає. Монетки. Я або ж вам дали решту. Я зазвичай решту кладу в передню кишеню, тому що це швидко, можна швидко вкласти. І зараз зима, тому майже зима, на дворі прям прохолодно.